Любі друзі, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. З радістю, тому що саме у цьому відеоролику я починаю і відкриваю новий сезон української прем'єр-ліги з першого матчу, який стартує в суботу 3 серпня о 15:30 за Києвом. Це матч Верес-Карпати. По-перше, вітаю всіх з відкриттям нового 2024-2025 років сезону футболу України. По-друге, я з радістю вітаю з поверненням в елітний дивізіон футболу України Львівські Карпати. Це дуже знаково. А також Петрівський Інгулець з поверненням. Ну і вітаємо нашого дебютанта Лівий берег Київ, вперше потрапившого до Прем'єр-ліги України з футболу. Як я вже і сказав, 3 серпня ми стартуємо. Вмощуйтесь зручніше, беріть чогось такого смачненького. Ну, припустимо, я люблю бутерброди, звичайні простенькі бутерброди і каву. Засідаю, беру, занурююсь в інформацію, в різні сайти, в статистику, в що завгодно, аби якомога більше взяти інформації і підготуватись до прогнозів. Отже, до першого туру і першого матчу я також довго готувався, намагався знайти максимум інформації. Тому, друзі, прохання до вас, хто ще не підписаний, підпишіться на YouTube канал MASTER CLASS, оцініть це відео по праву, вподобайка, антивподобайка, напишіть в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось. Пишіть правду. Критика повинна бути правдивою. Якщо вам щось не подобається або щось треба поміняти, так і пишіть. І я буду починати, друзі. Верес Карпати.
Офіційно давненько не зустрічались. Останні три матчі це були товариські зустрічі. Але я не знайшов за останні роки інформації, щоб десь в якомусь з матчів Верес вигравав у Карпат. Карпати двічі вигравали у благодійних і товариських зустрічах. І один матч я знайшов нічия 1-1. А щоб Верес перемагав, я не знайшов. Нагадаю, у минулому сезоні, минулий сезон врятували рівняни і закінчили на 13-й сходинці. 31-46 забитих пропущених. 28 балів. Карпати Львів зайняли вже в другій частині чемпіонату першої ліги України з футболу, зайняли друге місце. Перше місце Інгулець зайняв. Карпати друге місце, забили у 28 матчах 49 і пропустили 20. 65 балів. Скажу, що в західній зоні в групі А Карпати зайняли перше місце. Але це перша частина чемпіонату першої ліги була. А друга частина — це вже об'єднані були 5 кращих з групи А і 5 кращих з групи Б. Виграв першу лігу у минулому сезоні Інгулець Петрове. І так, все, що по статистиці, я сказав. Все, що знайшов з інформації, я сказав. Знаєте, мені здається, в цьому матчі відкритті, не знаю, як вам, але мені бачиться неймовірне бажання показати відмінну гру у першому матчі клубу, який повертається, клубу Карпати Львів.
Я думаю, що більш яскраву гру покажуть Карпати. Але і Верес не буде чекати, коли Карпати наклепають багато голів їм. Я думаю, так. Багато хто з фахівців, прошу вибачення, і багато прогнозистів, багато журналістів називають ось таке протистояння Верес-Карпати західноукраїнським дербі. Я також погоджуюсь, що можна називати, коли грають в одному матчі представники сусідніх регіонів Львівської та Рівненської області, і по праву такі матчі, як Карпати Верес, Карпати Волинь, Карпати Минай. Такі матчі можна називати дербі, західноукраїнські дербі. Також дербі буде в нас в цьому сезоні ще один дербі, львівські дербі, Рух Карпати, не забувайте. Тому я ще раз відмічу, що я дуже радий, дуже радий, що повертається Карпати в прем'єр-лігу. Для мене це дуже радісно і важливо. Хочу передати привіт вболівальників з Київщини. Передати привіт хочу вболівальникам Галичини, Львівщини. Карпати, вам привіт з Білої Церкви і з Київщини. Мій прогноз, шановні друзі, я вибачаюсь за трішки мій такий навіть трошки і суржик, але я намагаюсь нашою співучою солов'їною мовою коментувати і прогнозувати наші внутрішні турніри і внутрішні матчі. Верес Карпати, мій прогноз, друзі, ось якраз і буде констатацією того факту, що я розглядаю цей матч як повернення Карпат і намагання, неймовірне бажання Карпат забити, забити і перемагати, перевагати у цьому матчі. Це буде дуже складно зробити. Верес дома буде агресивний.
По спортивному. І, повторюсь, це буде дуже важко зробити, але бажання настільки велике у львів'ян, що я все ж таки беру на себе відповідальність і сміливість стверджувати, що в цьому першому матчі Карпати відзначаться першими. Отже, тут можна спробувати декілька варіантів. Можна спробувати Карпати заб'ють перші. Перший гол у цьому матчі. І також можна спробувати Карпати заб'ють в першому таймі. Карпати заб'ють в першому таймі 1,72. Прошу вибачення. 2,05. Це Карпати заб'ють індивідуальний тотал Карпат більше одного рівно 1,72. Да. Це третій варіант, який я пропоную. Карпати заб'ють першими і Карпати заб'ють в першому таймі. У будь-якому випадку, щоби не заплутатися, ви зможете переглянути скріншоти по моїм прогнозам в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі, друзі. Заглядуйте до нас в телеграм-канал. Ви будете, по-перше, економити свій час і не слухати, не мучитись, мене не дивитись тут на Ютубі оці 5, 10, іноді навіть і більше хвилин. Заглядуєте до нас в телеграм-канал, знайомитесь з моїми прогнозами у вигляді скріншотів і заощаджуєте свій особистий дорогоцінний час. Я вже сказав, посилання на телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Отже, основні мої напрямки моїх думок і моїх варіантів прогнозів. Це Карпати заб'ють першими, Карпати заб'ють у першому таймі і індивідуальний тотал Карпат в цілому у матчі більше одного рівно. Ось такі мої бачення, такі мої думки і такі мої варіанти прогнозів на перший матч відкриття чемпіонату України з футболу Прем'єр-ліга сезону 2024-2025. Друзі, дякую за увагу, за перегляд цього відео, за вашу активність і підтримку.
Бажаю всім, всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава українському народові! Слава ЗСУ і героям нашим слава! До зустрічі! Всім перемог і вдачі!